Переїхали ми в лютому місяці сюди, купили собі будинок, почали обживатися.
Відтоді висадили город і завели господарство, розповідає переселенка з Донеччини Олена Караченцева.
В 2014 році Піски забрали ДНР, і ми почали щось думати і купили собі будинок в сірій зоні під Донецьком.
Пригадує, у сірій зоні на території між позиціями військ їхня сім'я жила із 2014-го. Залишались, каже, бо вірили, що скоро все завершиться. Цю надію обірвала примусова евакуація.
Взагалі вже не було нікого по селах, вони всі виїхали. Ну, магазини не працювали, нічого. Ну, це як на необітаемом острові ти жив, тільки з бомбіжками. Ти лишаєшся всього зразу. Ми виїхали з однією сумкою на трьох. У нас нічого не було.
Туди ж, каже, поклала і кондитерське приладдя, бо знала, де б не опиниться, створюватиме цукерки.
Головне його розігріти до 44 градусів. І його постійно потрібно помішати, бачите, він вже розтопився. Перша шоколадка, я її робила 4 години. Це було для мене як... Я боялася, я трусилася над кожною роботою. А зараз я кожен вироб можу зробити там за 20 хвилин.
Після евакуації, розповідає, певний час кондитерських інструментів до рук не брала.
Я схудла зразу на кілограм 20, діти в стресі. Ну, це дуже страшно. Натхнення не було, я взагалі... А потім якось навіть не пам'ятаю, що це було. А дочка пішла до школи і що дарувати вчителям? Щось незвичайне. І я до цього повернулася.
Каже, виготовлення шоколадних десертів допомогло їхній сім'ї вижити фінансово, ставши основою власної справи.
Все я наживала тут вже в Черкаській області своїм шоколадом. Беремо ми сублімовану малину. Це фрукт, який спочатку заморозили, а потім вже висушили. Всі корисні якості в ньому залишаються. Це така фантазія, якщо чесно, ці начинки, це навіть мені більше до вподоби, ніж та випічка, чим той зефір. Людина мені дзвонить, пише і каже на свій смак, і там моя фантазія вже вмикається, там на грані невозможного.
Говорить, минуло 3 роки, поки призвичаїлась називати себе черкащанкою, бо ж повертатися немає куди.
Мені вже подзвонили і сказали, що будинку вже немає і взагалі нікого немає. Життя воно таке коротке, я вже тут основалася, вже купила будинок, я вже тут роблю ремонт.
Нині Олена продовжує розвивати власну справу та облаштовувати нове житло. Та каже, має мрію – відкрити заклад із власними шоколадними виробами. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.